Привіт! Цього разу ми з вами поговоримо про дуже кумедного героя, про якого в лютому цього року вже вийшов третій фільм. І це «Ведмежатко на ім'я Паддінгтон». Паддінгтон в першу чергу герой оповідань британського письменника Майкла Бонда. Створювати короткі історії про найввічливіше ведмежа він почав аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. А вже за два роки, у п'ятдесят восьмому році, вийшла перша книга з чорно-білими ілюстраціями Пегі Фортнум. До речі, в нас теж є книга з цими ілюстраціями. Ось такі вони. А нині серія налічує вже понад чотирнадцять книг. Книги про Паддінгтона перекладені сорока мовами світу, в тому числі і українською. А в нашій бібліотеці є така чудова, цікава валізка з історіями про Паддінгтона. Тут у нас вісім книжечок про його пригоди. Дивіться, які вони яскраві. Тут і Паддінгтон та фруктова веселка, і Паддінгтон на ярмарку, і Паддінгтон у палаці. Тут великий шрифт, гарні великі ілюстрації, вони дуже підходять діткам, які тільки починають читати. Вони їх дуже люблять. Це книги для діток від трьох років. А фільм, як ви вже могли здогадатися, це «Пригоди Паддінгтона в Перу» режисера Дагала Вілсона. Це вже третій фільм про пригоди ведмежати з Ліми. А, до речі, перші дві частини були зняті зовсім іншим режисером Полом Кінгом. І так, він відрізняється від попередніх частин не тільки локацією, бо Паддінгтон повертається в Перу, щоб знайти свою тітоньку Люсі, яка зникла з будинку для літніх ведмедів у джунглях, взявши участь у якомусь підозрілому квесті.
Зникла? Як це вийшло?
Вона пішла, нам невідомо куди саме.
She's gone, and we have no idea where she is.
Як це пішла?
Well, she seems to have set off on some sort of quest into the jungle.
Схоже, вона вирушила у джунглі заради якоїсь справи.
Зараз? Вона ж знала про ваш візит.
Well, that's what's so mysterious.
Тому це так дивно.
Але не все так просто, як здається на перший погляд. Чи зможуть герої знайти тітоньку Люсі, слідуючи підказкам? І чи всі ті, за кого себе видають? Пригоди Паддінгтона вийшли на новий рівень, бо він повертається додому.
В пригодах Паддінгтона в Перу майже всі актори повернулись до своїх ролей. Ведмежа Паддінгтона озвучив Бен Вішоу, а тітоньку Люсі – Імельда Стонтон, як і в минулих частинах. Генрі Брауна, батька сімейства й оцінщика ризиків, зіграв Г'ю Бонневіль. А ось роль Мері Браун, його дружини, у третьому фільмі зіграла Емілі Мортімер, хоча в минулих частинах цю роль виконувала Саллі Хоукінс, зірка фільму «Форма води». Дітей Джонатана і Джуді зіграли вже подорослішавші Самуель Джослін та Мадлен Харріс. Бабусю, місіс Бьорд, незмінно зіграла Джулі Волтерс. Також з'явились нові персонажі. Капітана корабля та шукача скарбів Гантера Кебота зіграв Антоніо Бандерас, а превелебну матір, настоятельницю черниць при будинку для літніх ведмедів, зіграла відома британська акторка Олівія Колман. Пригоди Паддінгтона в Перу – це класний фільм для всієї родини, і назвати його суто дитячим я не можу, бо є в ньому деякі моменти, які зрозуміють тільки дорослі.
У вас таке тату.
А ви уважна, Мері.
Яке ще тату?
У нього є тату.
Це родинний герб Каботів. Золотий кулак.
Все ти бачиш. Набили напившись у Куско.
Ні.
Ой.
Це ознака гордості. Всі каботи мають таке тату. А це я набив, напившись у Куско.
Може, втішимось тарілкою рагу з ведмедя?
Не можна його їсти.
А?
Поки що.
Що?
Що?
Що? Що?
Що?
Що?
Це не нудний, зворушливий, смішний пригодницький фільм в стилі Індіани Джонса, та й прямі відсилочки в наявності. Не дивлячись, що на третьому фільмі змінився режисер, він непогано влився до фільмосерії про Паддінгтона. Він зовсім не гірший за попередні частини, а в чомусь навіть кращий. Тут більш мальовничі краєвиди, бо сірий дощовий лондонський пейзаж змінюється сонячною Амазонією. Хоча у Паддінгтона залишається одна річ, яка нагадує, де його справжній дім.
Паддінгтоне, у британського джентльмена має бути парасолька.
І неабияка парасолька. Це Вінсорман Делюкс. Найкраща в Лондоні.
О, дуже вам дякую. Господи, оце так парасоля.
Дідько!
Лондон!
Ведмедю!
І знову привіт.
Ведмедю!
О, Боже. Перепрошую, шановний ламо, ви не могли б побігти?
Віддай браслет ведмедю!
Джем для лами. Так, молодець. Дякую. Повертай. А тепер нагору сюди. Дякую.
А на сьогодні в мене все. Бережіть себе і свою родину, бо це найцінніше, що у нас є. До скорої зустрічі!
Запам'ятай, крихітко, якщо ти знову заблукаєш, зареви щосили, і я відповім ревом. Саме так.